Привіт! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат і сімейний медіатор. І сьогодні говоримо про те, як не потрапити в халепу, коли ділиш спільне майно подружжя. Восьме питання. Чоловік працював, а дружина була в декреті. Тепер усе майно є особистим чоловіка, бо лише він на нього заробляв кошти. Так чи ні? Складне питання і багато маніпуляцій щодо цього можна зустріти. Однак, що треба знати? Що Сімейний кодекс чітко говорить, що існує презумпція спільного сумісного майна подружжя. І незалежно від того, на кого оформлено, хто є титульним, іншими словами, власником цього майна, якщо майно набуте в шлюбі і записано на одного з подружжя, то, відповідно, таке майно є спільним сумісним і буде підлягати розподілу в рівних частинах. Це за умовчанням. Якщо в даному випадку чоловік вважає, що тільки він заробляв, що дружина сиділа вдома і це майно виключно його, то це не відповідає нормі Сімейного кодексу, тому що таке майно ділиться порівну. Більш того, зазначається, є прямо прописана норма, що якщо у зв'язку з тим, що дружина не працювала, доглядала за дитиною і, відповідно, не мала змоги, то все рівно таке майно буде підлягати порівну, тому що у дружини була поважна причина для того, щоб не працювати. Це дуже тонка грань про поважність причини, оскільки якщо дружина просто не працювала і дітей немає, і займалася просто домашнім господарством, то, скоріше за все, суд не буде ділити таке майно в рівних частинах. Якщо у вас залишилися питання чи коментарі, залишайте їх під цим відео і звертайтеся до нас до консультації. Ділити майно не страшно.